Друзі, вітаю вас на каналі Kruchkoff. І ми зараз, бачите, загружена машинка в компанії двох Олегів. Олег один, Олег Мальбора другий, он ззаді сховався. Їдемо в дальню дорогу на рибалочку на Сулу. Там зібралась така чудова компанія, я не знаю, скільки нас буде, не знаю, чоловік 10-15, мабуть. Блогерський сльот такий, знаєте, там не тільки блогери будуть, але блогерів буде дуже багато. І я маю надію, теж рибалочка в нас вийде. Ми їдемо зараз далеко, кілометрів 120 нам вся дорога буде. І я думаю, що доїдемо, дай Бог, хорошо, тільки бувають отакі ямки. О! Поїхали. Ми ще ближче і ближче до цілі. Вже їдемо по лісу. Залишилось пару кілометрів. Сосною пахне просто кайф. Зараз заїхали в ліс. Тут своя атмосфера.
Круто повернула, а друга в зелених травах потонула.
Їдемо прямо по березі, бачите, по кромці обрива.
Сильний вітер, сильний вітер.
Так, перший нас зустрічає Макс, вдалий кльов. Всім привіт. Ну він зараз прихворів та поїде додому. Я теж по дорозі охрип. Чогось не знаю, надихався холодного повітря. Підходимо вже до нашої банди. Воно, бачите, вже. Бачите, вони вже співають. Не знаю, що вони вже ловлять, я не знаю. Фідера стоять, як мінімум, бачите. Але я думаю, що риби ще нема. Дивіться, який сейшн. Сейшн просто супер, бачите? Просто супер. Здрасте!
Здравствуйте.
Привітаємось з підписниками каналу Kruchkoff.
Добрий день.
<laughs>
Оце що надо, хто приїхав.
Андерстенд пожалував.
Здрасте, здрасте, привіт.
По кількості камер зразу видно, хто в нас блогери тут.
Короче, сьогодні у нас реальна банда.
Привіт.
Дивіться.
О, привіт.
Скільки народу, скільки камер. Це у нас сьогодні такі семінар.
Ще. Бачите, я спершу з блогерами привітався, тепер там ми ж бачились на бані.
Олег.
І гул
Всегда.
Да.
такий, чуєш, Андрюх? Андрюх, всі інформацію свою доносять.
Андрій там. Андрій. Андрій. Артура ви знаєте. Артура ви знаєте. Андрій. Ну, така движуха, бачите, короче, супер-супер, жалко, що Макса спина схватила, то він поїхав додому. Я не знаю, що буде по рибі, але взагалі движуха мені подобається. Зараз совместне фото і будемо заряджати снасті.
Давай ще сюди.
Тільки приїхали, друзі, зразу бачите, к столу шашличок.
Така рибалка мені подобається.
Давайте пожарив.
Ще не закидались, але вже поїли. Хлопці вже посмажили шашлика, поки ми їхали, ми трошки запізнились.
Простий на уксусі, да, він делав.
Ты делал? Расскажешь, мне просто, ну,
Це простий на уксусі.
не, напоминает детство, блядь.
Салатик, шашличок.
Там
Річка Сула, якщо ще хтось не зрозумів. Сула, звісно, вона дуже атмосферна і вона тягне завжди сюди, що тут.
А я пам'ятаю, я наївся сирим.
Ну, просто класно. Дивіться, яка не широка річка, але тут дуже багато різної красивої сильної риби. Побігли, побігли, клює. Давай, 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 давай. Вже праві шнур, він вже висить. Висить тільки мале. Ну, густерка вон висить. Чи що вона там? Чи бичок? Ну, щось висить. Якась маленька рибка.
Да, под пиво.
Але, кажуть, вже першого карася піймали. Ще до нашого приїзду.
Отако.
Нифига себе.
Піздождіть. Та ти що?
А так можна було?
Офігеть. Да.
А можна мені косточки повиковирити?
Можна Машку за ляшку, козу на возуника. Ну, уже не получилося.
Пішов кавунчик.
Ну Гена красава, як завжди.
Так, це все дуже смачно, звичайно, але ж треба і снасті розкласти, бо скоро стемніє. Рибалка у нас планується з ночівлею. Приїхали ми на ночовку, і тому треба швиденько замішати прикормочку, приготувати снасті і будемо чекати нашу рибку. Я облаштувався тут на березі, бачите, вниз спускатись не став. Хоча зразу думав сісти там внизу. Будемо сидіти тут зверху. І якщо буде в нас, дай Бог, гарна рибка, просто буду спускатись вниз. Якщо буде така потреба. Якщо ні, то будемо рибку піднімати прямо сюди. Підсак в мене є 3-метровий, в принципі, повинно вистачати. По снастям в мене все традиційно, тобто два фідера, один 3,9, другий 3,6. Сюди, звичайно, проситься щось коротше. Да? 3-метровий, може навіть 2,7 фідерок. Бо для такої невеличкої річки, тим більше, коли є дерева, краще все ж таки більш короткі фідера. У мене зараз просто його нема. Хоча от сюди той же даже Apex Boat підійшов би 2,7, ну, дуже непогано. От. Ну, будемо ловити своїми улюбленими палками для Дніпра. Ми цими палками ловимо постійно на Дніпрі, тому що вона длинна, 3,9 в частності, 3,6 вона така більш універсальна туди і туди. 3,9 длинна, більше дніпровська палка. Ну, будемо ловити на сулі, а що робити? Я думаю, що приспособимося. Так, давайте швиденько розкажу, поки світло, про нашу кормову програму. У нас сьогодні буде Real Fish лящ шоколад, Real Fish Торнадо, кукуруза бондюель. Ну і тут залишки халви, мені просто залишки залишилися, я їх, звичайно, теж висиплю, тому що корма сьогодні треба багатенько.
От. І ще в мене буде така конопля. До речі, це продається в наших магазинах. Вона, бачите, <clears throat> не брендована, просто в запайчики. Тут, кажеться, начебто мало-мало, але тут 300 грамів коноплі. І тому виходить досить вигідна ціна на неї. От. І ще додам зернових і трошки гороху. Зараз у Олега візьму, ще буде трошки горох. Залью все це ліквідом короп солодкий, джестрімовський. І зробимо таке обширне, багате меню для наших рибок. Real Fish, ліквідик, конопля і горох.
Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, не ламай у чистім полі білі квіти. Забери моє страждання, поверни мені кохання, сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер.
А ще пшена добавлю сюди десь півпачки. Так от. То що крупно, бачите, я поки що воду навіть не додаю. То що воду вже додам, коли. То що вся каша має свою вологу, і конопля, і пшено. Тому воду додаємо в кінці, коли вже ця волога вся впитається, забере прикормку. О, вже не починає ліпити, ще води не давали. Так, який в мене зараз план, друзі? Беремо отаку закормочну профмонтажівську кормушку, вагою 60 грамів в мене. От. І робимо обільний великий закорм двох дистанцій. Одна буде у нас прямо під камишом, точніше прямо під кувшинкою, а друга буде зліва під деревом. От. І потім у нас я буду монтувати один фідерець у мене буде на класичний фідер. Ну, з такою кормушкою, скоріш за все, інлайн. А друга буде в мене флетик. Теж в мене такі готові монтажі. Carp Fishing від Профмонтаж. І я хочу на восьмерочки. У мене ще є десяточки, але я думаю, що почнемо з восьмерочок. Тут у мене і ананас, і шоколад з ягодою, і слива. Попробувати або карася крупного, то що тут є крупний карась, або навіть сазанчик, то що сазан тут начебто теж є. Так, і що цікаво, на фідер я сьогодні буду ловити на такий дідовський монтаж. На трубочку. Звичайно, що зараз на нього ловлять не тільки діди, але я його називаю дідовським, бо сам ловлю завжди тільки на інлайн. Ну, іноді на патерностер. Сьогодні поставлю трубочку, бо ми знаходимося, ну, в таких умовах, знаєте, народних. І хочеться хоч щось народне в нашу снасть додати. Бо в нас сучасні фідера, сучасні катушки, сучасні кормушки. Буде у нас тільки сам спосіб монтажа. Не сучасний, Але завдяки цьому ми поставимо сюди два гачка. У нас буде два гачка на цій снасті. А там у нас буде флет. Так, по гачках. Давайте, мабуть, поставимо оцю катану, брейн катану. І жилочку я хочу поставити сьогодні Smart MRT 2.0 0,16. У неї розривна там на 2,5. Якісна японська жилка. Така голубувата, аж у неї колір такий аж голубий. До речі, якщо ви ловите на два гачка, як зв'язати косичку? Дуже просто. Беремо відрізок жилки. На одному кінцю в'яжемо один гачок, на другому другий. Тоді складаємо її не пропорційно, да, а асиметрично. Тобто один вище, один нижче гачок. А тут в'яжемо просто петлю. І ця петля у нас буде петля в петлю заходити в вертлюжок. Все. А тут у нас косичка зв'язана. Просто і швидко. Але зразу я гачки не ставлю, тому що зразу ми закормимось, закліпсуємося, зробимо обільний закорм і тільки потім поставимо гачки. Тому що зараз, якщо ми будемо поставимо гачки зразу, вони просто позапутаються на стадії нашого закорму. Важливий теж нюанс. Короче, я ближню точку закормив з руки. Тому що тут відстань 10 метрів. А дальню кормив уже закормочною кормушечкою. Так, хочу почати з ананаса. Восьмерочка. Бойл. То що, до речі, кришечка дуже хорошо зберігає запах, не вивітрюється. Монтажа такі бойли. Так. Отак от. О. Маловать гачок, ну це такий більш карасьовий. Ну подивимося, якщо буде проблеми якісь з реалізацією, поміняємо. Та я тільки закидаю. Так, кладемо сюди прикормочку. Зажимаємо так от. Опа. І все готово. Фідера позакидав. В принципі, в мене один стоїть під деревом тут, і другий прямо під кувшиночкою. От, те, що під деревом, у мене тут більш велика ямка. І Макс сказав, що тут в нього були сходи сазанів. Тому поставив його на флет, на бойл. От, приготував світло. У мене тут один от прожектор, така стоечка під карповика, і другий. А там ще висить в мене прожектор.
Наскільки його вистачить, я не знаю. <laughs> Взагалі-то десь, я думаю, на пару годин вистачить. От. Єдине, що хорошо, що ці маленькі, вони підзаряджаються від павербанка. То якщо що, то буду підзаряджати. Поки що ні в кого не клює по берегу. У нас в усій компанії, у нас тут не знаю, скільки фідерів стоїть на всіх. Жодної покльовки, ну, якщо не враховувати тільки отакої дрібної рибки. Дрібна рибка клює практично зразу. Тому я зараз і не ставив. Там опарика, черв'я, в мене стоїть бойл, в мене стоїть горох. Тільки на серйозну рибу. От. І вже як стемніє, думаю, може приклюнуть потім. Це так само, як і на Пслі, так само, як того разу на Сулі ми рибачили, хто не бачив, посилання зверху залишу. Там було так само. Тобто вся рибалка була саме вночі. Ввечері з утра тільки дрібна риба. Вона як виключається, от в 5 утра виключається крупна риба і все. Друзі, ну це мій максимальний світ. Це вже світ настроїв. У мене один тут фонарь стоїть на карповіку, бачите? Це другий фонарь на карповіку. Тут у мене прожектор. До речі, він срабатує на рух. Тобто, якщо ми не рухатимемось, він потухне зараз. І навпаки, коли ми вскочили, щось махнули рукою, він заграється. Дуже зручно, економить дуже заряд. От. А на фідерах у мене такі маячки. А коли будуть сработка, бачите, вони будуть отак блимати. Я ці фонарики опробував ще на Пслі того разу. Жека і Поло ми тоді були, хто не бачив відос, заходьте по посиланню зверху. Непогано тоді половили. Ну, таке світло зараз поки що не клює ні в кого. Там у нас хлопці пісні вже співають, але поки що не клює. Чекаємо більш пізньої ночі. Оп. Друзі, а тут отаке світло, бачите? Тут прожектор, як завжди, з EcoFlow, освітлює всю площадку. Все видно, тут зразу під одним фонарем зразу 5 рибаків сидить. Опа, покльовочка. Тільки що така покльовочка класна у Руслана була. На карасьову даже схоже. Я на бойл тільки що густерку піймав. На бойл.
Я на макушатник.
Бачите, як рибачать професіонали. Це професіонали.
Доброго вечора. Ми з України.
Вони просто.
Understand. Stanley.
Не почув. Друзі, оце, походу, перша рибка. Да, і перша рибка зачетна. Не знаю, чи карась. Ну, щось в сторону веде. Да, походу карась. Ні, це не карась, це маленький підлящ.
Це підлящик. Просто дуже-дуже малий. На черв'я. В заглот. Ну, перша рибка ночної сули, конечно. Ну, була ще густерка. Ну, це підлящик, типу, залік просто він дуже малий. Пливи, братан. Тут подачі, дивіться, друзі. Є. Є. І хороша риба, хочу вам сказати. Я ліг прикорнуть. Ну, карась, карась, я думаю. Ух ти, хорош, хорош. Треба спускатися. Ось він стоїть. Хоч би не зійшов. О! Є. Ха-ха-ха. Перший карасик, друзі. Є. О! Ось він. Фух. Дочекався його. Я його дочекався. О! Отакий, друзі. Ну, думаю, тут півкіла впевнених. Є, 100%. О! Серега там об'явив конкурс. В подарунок вудлище фідерне за саму крупну рибу. Ну, ми вже хоча б поучаствуємо. Фух. Та, лапоть шикарний. Просто шикардос. Давайте садочок візьмемо. Вкинемо його в садочок. Опа. Пішов красопета. Так, продовжуємо наш балет. Забиваємо прикормочку. І поїхали. Що, друзі, перший карасик є, просто супер. Щоб ви розуміли, я вже приліг кімарнуть. А тут розклав своє крісло. Воно в мене розкладається повністю, і воно практично як розкладачка. Ну, трошки ножки как би можуть звисати, я так калачиком звернувся, задрімав вже, заліз в спальник, носа сховав такий. А тоді щось інтуїтивно Виглядаю, дивлюся, в мене бум-бум-бум-бум. У мене бубенчиків немає. Да, і карась є. Супер. А перед тим, як ми приїхали, Серега просто об'явив конкурс, що хто піймає саму крупну рибу, подарунок фідер. Brain Classic, до речі, непоганий фідерець. Так що не стільки раді перемоги, а раді цікавості я теж вже буду участвувати в цьому конкурсі, тому що риби дуже мало зараз у нас на всіх. Це, по-моєму, третій карась. Тобто 0, 0, 0, 0, там у мене карась, у другого хлопця карась, і у одних хлопців два карася. Одного вони по світлому піймали, одного ночі. А то все дрібна рибка. Ну, я думаю, що може ще після трьох проклюне. Я собі навіть будильник завів на 3 часа ночі. Але встиг піймати до трьох, до будильника. Ну, вже веселіше. Маю надію, що щось буде. Дуже сьогодні слабо з кльовом. Вітер піднявся, якось чи погода міняється, чи що, не знаю. Но ми руки не опускаємо ніколи. Ну, поки балакав з вами, тільки що така подача була. Ну, стопудова карасьова. Хочеться продовжити, що один раз бахнуло так очень сильно. І все, і замерло. Добрий ранок, друзі. Бачите, яка ситуація. Я приліг трошки покімарить. Зараз 5 ранку. Встав. На одній вудці у мене йорш, а другу вудку з пружини. Вона була в мене вліво закинута. Риба затягнула вправо дуже сильно і в стару сітку. Тобто, скоріше за все, була нормальна рибка. Треба було не спати. Якось так. Зараз всі хлопці сплять, я перший, хто встав, зараз 5 ранку попробуємо половити. Якась хороша риба була, бачите, ми її проспали. Олега фідер зараз перевіримо, бо дивіться, як провіз шнур. Олег там спить і тут в нього дзеленчало щось. Дуже в сторону пішло. Да, щось є. Щось є. Це карась. Добрячий карась. Дивіться. Ось такий. Бравулька. Теж бачите, поки всі сплять, риба клює. Куди ти? Ух ти, і кепка впала.
О! Ну такий теж впевнених півкіла. На паріка Олега клюнув, бачите, він взагалі рідко ловить. На черв'я, каже, не люблю його надягати. Ну, бравулька. Так, ну, в Олега судочок кинув, щоб в нього теж, як говориться, обновився. Добрий ранок. Що, половили щось? Та я одного ще піймав. І один затягнув в корягу. І все.
То только ночью карасик, а то один и все.
Ну, два карася.
Що там, на дуба?
Да. Все, подожди, а куди це вони? А куди це ви зібрались?
Як туди? Upливаємо. Та надо ж рибу ловити.
А на фідер ловить хто буде?
Я не знаю, я в конкурсах не участвую.
<laughs> Ти щось піймав?
А?
Щось піймав?
Ні, та вони простояли, я їх їбався перенаживлять, плюнув в один момент і все. Ван, ти прийшов, я щас.
З 3 до 5 клювало.
А що ти наловив?
Я спав. <laughs>
Ні, ти
Так, друзі, треба попити чайку.
на того самого карася.
Бачите, така ситуація, що саме кльов, я думаю, ми все ж таки проспали. З 3 до 5 я ото будильник завів на 3 часа, і то було правильно. Бо в 3, я думаю, клювало. Бачите, у мене дві покльовки, одну завело в сітку, одного піймав на Олега фідер. А зараз клює якась, ну, дуже дрібна риба, вона клює зразу. Я закидую фідер, тримаю в руці, навіть не кладу на підставку. Так дун-дун-дун-дун-дун. Достаєш, нема черв'я. Просто от облизує повністю. Зараз понаживляв вже опаріка, то що, ну, на черв'я неможливо ловити взагалі. Оце буде самий епічний фідерний рибак. Щоб ви розуміли, Олег Мальбора приготував фідера, поставив їх, і він їх ні разу не закинув. А вже і нема сенсу, тому що просто риба вже не клює, ну точніше клює дуже дрібна. Я думаю, що <laughs> вони отак от простояли всю ніч, і він їх просто назад забере <laughs> і поїде додому. Отак от і люди їздять на рибалку. Бачите, приїхав, фідера поставив, навіть кормушки навіть води не бачили, а гачки черв'я. І все, і додому. От главний рибак, бачите, фідера не позакидав, зато вже взяв якийсь обрубок, пішов джигувати.
Будет рыба, позову.
Да, щось я мало віриться. Руслан теж піймав карася, дивіться. Такий хорош.
Ну вже по світлому піймав, бачите? Я думаю, вже по світлому не буде клювати.
Тоже вже участвує.
Да, вже теж участвує.
Те більше?
У мене більше. <laughs> Спать хочу, капець. І кльов проспав основний, і не виспався. Краще б взагалі не спав, хоч би рибу піймав. Що, друзі, починається самий фінальний момент зважування. Оце головний приз від Сереги. Вудка Брейн, Красікбола 6 метрів.
Класикбола 600.
Зараз переважимо бікфіші в кожного, хто щось піймав. І буде понятно, хто в нас переміг.
Думав, ти її прибив до дерева.
Перша рибка зважування — це Олега.
<laughs>
Це та рибка, що я піймав, але я піймав на його снасть, поэтому це його рибка.
Ліга, точно. Річ у тім, що у Вовчика також карась такого калібру.
Так.
Так, я можна поближче.
Так у нас тут усіх.
Ну.
Так. Зафіксували. Вес у нас тут кілограми.
Які кілограми?
Ні?
Джулібри якісь.
Джулібри, да?
Джулібри.
А зараз що?
Алберти.
Ні-ні, отуда в саме.
А зараз що?
Оце да.
Кілограми.
Оце КГ.
Кілограми 0. Кидай карася.
520 грамів.
520.
Хороший карась.
Зафіксували. Я себе не знімав. 530 грамів заважив мій карась. Хоча до цього ми важили другими вагами, було 550. Ну, ми важимо одними вагами в цю рибу, щоб було все по чесноку.
15 чоловік, ми даже норму не наловили.
Зараз у нас ще три претендента. Ще три учасника, хто щось піймав і претендує на бігфіш. Мені не дуже зручно самому знімати,
Гена, доставай свого ерша кілограмового.
О, Артур, ти
но 610 карась заважив.
Блін, ну хороший карась теж.
Може, його намочить?
Вони тут всі, ви бачите, як калібровані карасі. Плюс-мінус там 500 плюс, 600 плюс, 100 грамів. Ну цей класний.
Так. Тарочка. 0. Карась.
Бажано ще, щоб я бачив, Андрюх, розверни. 530.
530.
530 грам.
530.
530.
Блин, ну всі карасі більше півкіла.
Увы, Русик, увы.
Навіть серветка не допомогла, чуєш?
Ну, хороший, хороший.
Даже серветка не допомогла. Ні, треба убрати, давайте переважимо.
Раз 620.
Ні, 500.
По 530.
530.
Добре, добре.
Серветка не важить нічого. Вибирай саму крупну.
Да.
Чого? Так і ту, і ту ж.
Одну.
А чого одну?
Ні, саму крупну вибирається, коли зважується
А чого одну?
А скільки їх треба зважувати?
бігфіш, зважується сама крупна риба.
Да, он та тут
Бігфіш це одна риба, Вован.
Ну да, це одна.
карась у нього, мамка не горюй.
Вован, я б карася вибрав, він
О.
Карась, карась, карась в любом случае.
більше важить. Він більше важить.
Стопудово. Я думаю, тут 600 є.
Кидай.
Цьому, мабуть. Ух ти, йомаю.
Та хорош. 700 почти.
6.
690.
6,9, друзі.
Happy birthday to you!
690.
Не, ну карась, да, важче, той буде грам 500 подлещик.
Да-да. 6,9.
Ради цікавості, він, правда, грязний, тут грам 20 грязюки. Да, це і менше, 540.
Менше.
Ну що ж, друзяки,
Все, у нас
Все.
наче ми і оприділили
переможець є.
Гена, ну давай ерша взвесим, ну хоть для приличия.
нашого переможця. Ось він.
Ерша.
Вовчик, давай я відразу возьму тобі.
Вовчик, з тебе магарь.
Та грязно.
Перестань, прекращай. І торжественно вручаю тобі новеньку Brain Classic Bolo 600.
А ну, розкрий її, розкрий, розкрий.
Та хватить, нормально і так.
Хватить, бо камера.
Давай, на
Друзі, отакий чудовий сейшн ми провели.
Більше, ніж риби.
Бачите, тобто відпочили на березі Сули. Рибка не дуже клювала сьогодні. Але ж без трофеїв не залишились, половили бравеньких карасів, хтось більше, хтось менше. Вованчик на боковий ото бахнув подлещика і карасика і виграв чудову вудку.
І, до речі, Вовчик, ти цього карася ловив час назад.
Так що теж організовуйтесь, проводьте такі сейшени. Все ж таки, бачите, боковий кивок переміг у фідера. Всі фідерісти, всі, хто поймав більш-менш трофейну рибу, піймали менше, ніж Вован на боковий кивок. Так що боковий кивок forever. Із цікавого, а там далі за поворотом є великий-великий такий розлів. Глибокий поворот, красивий. І там сидить компанія. То вони ночі дуже хорошо піймали. Це говорить про те, що ми просто не там були. То що місце для всіх це місце нове. Грубо кажучи, сіли там, де було вільно. І тут рибка просто не клювала. А там хлопці підловилися, і карась, і подлещ у них був. Так що все ж таки риба в сулі є. Просто треба ще шукати місця. Але все одно рибалочка вдалася отак от.